Сотні мінометних та артилерійських обстрілів на добу, десятки штурмів поспіль. Щодня Росія втрачає близько 200 бійців під час атак на Часів Яр та не полишає спроб захопити місто. Про натиск загарбників і героїчний опір сил оборони. Далі.
Весна 2024 року. Донеччина. Російські війська впритул наблизилися до Часового Яру. Для ворога місто має стратегічне значення. Це, зокрема, ворота до агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Тривають щоденні ворожі штурми. Росіяни нищать населений пункт снарядами та бомбами. У Часовому Яру до повномасштабної війни жило майже 14 тисяч людей. Після того, як росіяни захопили Бахмут, вони продовжили наступ на захід. Битва за місто почалася у квітні 2024-го. Відтоді ворог стирає зуби об опорники сил оборони. Важливо зазначити, Часів Яр лежить на висотах, а дорога від Бахмута проходить через водний канал із кількома мостами. Він створює природний бар'єр. На початку серпня росіяни таки змогли перейти канал Сіверський Донець-Донбас та почали закріплюватися у мікрорайоні Жовтневий. Одна з основних цілей противника на території Часового Яру – завод вогнетривких матеріалів. Окупанти постійно намагаються проникнути на територію підприємства. Наші захисники зупиняють загарбників, відбивають атаки. Йдеться про лобові зіткнення, які мають на меті виявити слабкі місця в українській обороні. На забій Москва відправляє колишніх ув'язнених десантників та спецпризначенців. У Часовому Яру нині вирішується доля Донеччини, певні військові експерти. Якщо місто впаде, росіяни зможуть прострілювати Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ і Краматорськ. Збройним силам вдається майже рік тримати населений пункт, завдаючи ворогу шалених втрат. Водночас російські війська накопичують резерви навпроти Часового Яру та околицях для подальших штурмових дій.